Сумнозвісні Биківнянські могили на території української столиці, де виконувалися та перевиконувалися ліміти на масове знищення українців. Хто і коли відкрив найбільше поховання жертв сталінського режиму? Пацани грали у футбол черепом, простреленим ззаду у тім'я. Я потягнувся за ним, мені здалося, що він дитячий. На воротах теж лежали черепи, більші, вимиті з землі, відшліфовані часом. Совєтська влада приховувала свої злочини десятиліттями, але знайшлися відчайдухи, які наважилися розповісти про це світові. Як комуністичний режим помстився їм. Аллу Горську ка ге бе вбило сокирою, Василеві Симоненку відбили нирки, Лесь Танюк був змушений втікати з Києва. Не любити соціалізм можуть тільки божевільні або «Мы тебя научим Родину любить», до яких дій вдавалася тоталітарна система, коли табори, розстріли та залякування на інакодумців уже не діяли. Хто такий генерал Петро Григоренко, син небагатого селянина із Запорізької області, який став найвідомішою жертвою каральної психіатрії? Він служив у Красній армії, воював проти Гітлера, отримав від Кремля найвищі державні ордени та нагороди, але потім неочікувано пішов проти влади. За це совєтські спецслужби запроторили його у божевільню. Друзі, вітаю! З вами канал The DOCUMENTALIST. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Ми говоримо про українських дисидентів. Явище, яке зародилося в атмосфері жорсткого контролю та відповідної ідеологічної обробки, коли усі дзвінки, листування і розмови відстежували всюдисущі комуністичні спецслужби. Тоді на початку шістдесятих збройна фаза боротьби була цілковито придушена і жодних можливостей для продовження силового спротиву не було. Але знайшлися люди, які боролися з імперією в інший спосіб. Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус та Василь Симоненко, Іван Дзюба, Євген Сверстюк і багато-багато інших, зірка яких спалахнула саме у ті найтемніші для України часи. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Одне із своїх засідань Київська міська рада завершує аж під ранок. Передостаннім пунктом розгляду стає питання про відведення землі у Биківнянському лісі під Києвом для спеціальних потреб. Так починається історія одного із найжахливіших місць України, що дуже швидко стане місцем масштабного поховання жертв політичних репресій. За різними даними, свій останній спочинок там знайшли десятки тисяч осіб, закатованих під час допитів або переважно у позасудовому порядку розстріляних органами ен ка ве де.
Серед них як і прості українці, які масово потрапляли у жорна сталінського терору, так і відомі особистості. Усі вони були знищені за видуманими і сфабрикованими справами. Тут показовою є історія тодішнього директора Інституту мікробіології та епідеміології Гната Ручка, якому комуністична влада дала тавро члена фашистської організації, що готувала бактеріологічну зброю для війни з ес ес ер. Інший приклад – родина Симиренків, магнатів-цукроварників, які володіли величезними статками, а простим українцям запам'яталися сортом яблук Ренет Симиренка, що був виведений у плодовому розсаднику, яким володіла сім'я. Їх також вбили і поховали у Биківнянському лісі. Ось сучасне фото. Ольга Симиренко сидить під деревом з табличкою, на якій виведено імена та прізвища її закатованих предків. Священники та науковці, селяни і робітники, художники та письменники, актори, композитори і службовці. За різними даними, від двадцяти до ста тисяч людей, які знайшли останній спочинок у Биківнянському лісі. На сьогодні уже ідентифіковано понад двадцять дві тисячі вбитих українців. Лише уявіть, яку кількість людей стратили окупанти тільки за п'ять років з тридцять сьомого по сорок перший. Це дає розуміння, що чекало б на нас усіх, якби ми не зуміли зупинити російську орду під час повномасштабного наступу. Буча стала б тільки початком чогось справді страшного і моторошного. Отже, таємна спецділянка у Биківні належала до найсекретніших об'єктів у Совєтському Союзі. Її територію обгородили високим зеленим парканом, збудували спостережні вежі і встановили цілодобову озброєну охорону. Від Чернігівського шосе туди проклали кілька доріг. Тіла розстріляних у столичних катівнях, а їх у місті було кілька, на спецділянку привозили вночі на вантажівках газ А А, які в народі називали полуторками. Далі скидали у підготовлені ями, засипали вапном і загортали ґрунтом. Коли у сорок першому перед наступом нацистських військ маховик терору почав набирати обертів, то заарештованих українців почали розстрілювати безпосередньо у лісі на краю викопаних ям. Аби пришвидшити процес, вироки у справах виносили не стільки повноцінні суди, а двійки чи трійки, які поєднували у собі слідство, обвинувачення і суд. Формувалися на рівні області чи міста і складалися з начальника певного підрозділу ен ка ве де, секретаря обкому партії і прокурора. Експерти, які досліджували останки жертв у лісі, прийшли до висновку, що більшість із них загинули від пострілу в потилицю або основу черепа. Тіла закопували в одязі разом із речами, іноді документами та дрібними грішми, які були при в'язнях.
Неодмінно засипали вапном. Зараз ви зрозумієте, чому я почав розповідь саме з цього епізоду, бо він добре показує страхітливу суть наших ворогів. А ще Биківнянські могили дуже тісно пов'язані з нашою основною історією про дисидентів. Отже, переносімося у пізніші часи, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, Київ, клуб творчої молоді «Сучасник», який незадовго перед тим створили студенти Київського театрального інституту, проводить вечір пам'яті Леся Курбаса, якого, нагадаю, також розстріляли більшовики. Він був одним із представників розстріляного відродження. Перед тим влада всіляко намагалася зірвати захід, бо з правдою у Червоній імперії боролися не менш жорстко, ніж з озброєним підпіллям. Відповідно, за організаторами пильно стежило ка ге бе. Щоб уникнути розправи і вчасно помітити співробітників каральної спецслужби, учасники клубу домовилися, що усі присутні мають бути з червоними гвоздиками. Так було б видно чужинців. Вечір тривав впродовж восьми годин. По його завершенні до режисера Леся Танюка підходить заплакана жінка і каже: «От ви все про Соловки, хто і як там знищений, а в нас під Києвом свої Соловки є, полягло там не менше, ніхто нічого не каже, а їх же поховати треба по-людськи». Танюк здивовано питає жінку, що вона має на увазі, та відповідає, що у Києві в одному із лісів є городище, де совєти розстрілювали українців. Присутня, а це художниця Алла Горська, режисер Танюк та поет Василь Симоненко просять її показати місце. Та боїться, але обіцяє, що познайомить їх із поводирем, який усе розповість. Так учасники клубу знайомляться з очевидцем подій, місцевим мешканцем Петром Куковенком. Він веде їх до Биківні, водить лісом і розповідає, що наприкінці тридцятих на площі у чотири чи п'ять гектарів тут масово закопували людей. Додає, що за добу туди приїжджало по п'ять-шість машин, у кожній з яких було по сорок-шістдесят трупів. Може, то були німці, питає Горська чоловіка. Ні, німці тут нікого не вбивали, відповідає той, це були наші. Тоді художниця смикає Леся Танюка за рукав і киває головою на дітей, які бігають неподалік. Хлопці як хлопці, каже режисер, грають у м'яча. Ти подивися, чим вони грають, продовжує художниця. Коли усі підходять ближче, то бачать, що дітлахи ганяють людським черепом. Він був прострелений ззаду, у тім'я, напише Лесь Танюк у своєму щоденнику. Я потягнувся за ним, мені здалося, що він дитячий, бо зовсім малий. Справді, діти грали у футбол дитячим черепом, набитим сіном. На воротах теж лежали черепи, більші, вимиті з землі, відшліфовані часом. Алла підійшла, розплакалася і ще довго не могла говорити.
До цього опису, занотовував у щоденнику режисер, не знаю, як і приступити. Сосни тут проросли крізь людські скелети. Якщо взяти пробу піску, натрапиш на кров і вапно, яким гасили трупи. Кожен із нас трьох, Алла Горська, я і Василь Симоненко, відчули на собі доторк того світу, мертва земля, яка витискає усе те із себе, і на поверхні її вимиті з землі черепи, кістки. Я знайшов старого військового гудзика, а старий, що водив нас туди, вручив мені в'язку ключів з печаткою ен ка ве де. Приголомшливі побаченим друзі приїжджають у місто, збирають знайомих і розповідають їм, що, виявляється, у Києві є свої соловки. Мало того, вони пишуть листи до міської ради, просять розкрити правду про Биківню і надати доступ до документів. Щоб зрозуміти, наскільки сміливим та відчайдушним був цей крок, треба нагадати, що це початок шістдесятих при владі Хрущов, нібито відлига, але тоталітарна імперія сильна як ніколи. Вона переслідує і засуджує українців навіть за менші провини. Ми розповімо вам пізніше, за які саме. А тут сміливці розповідають про один з найбільш засекречених злочинів ес ес ер і просять дати доступ до архівів. Це при тому, що кожен з тих, хто дізнався про таємницю Биківнянського лісу, і так перебував на гачку у системи. Вони проходили в ка ге бе як дисиденти, ті, що відкрито критикували та піддавали сумніву комуністичну ідеологію і державну політику Кремля. Відтак за ними давно спостерігали і лише вичікували зручного моменту, щоб поквитатися. Ні Танюк, ні Алла Горська чи Симоненко навіть не усвідомлювали, що відкрита ними таємниця дуже швидко дасть страшні плоди. Друзі, за хвильку ми продовжимо, і ви дізнаєтеся, чим закінчилась історія. А також ми розповімо вам про дисидентський рух, що це було за явище і як його представники боролися проти комуністичних окупантів. Але зараз я попрошу вас допомогти зібрати кошти на бойовий пікап хлопцям з четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Бійці на передовій, у самому пеклі, там, де не витримує навіть залізо, і автомобілі дуже швидко виходять з ладу. Уся сума майже зібрана, залишились крихти, ми вже виручали захисників, тож давайте допоможемо ще раз. Вся інформація є в описі до цього відео. І ми продовжуємо. Отже, після жахливих знахідок у Биківнянському лісі дисиденти не зупиняються. Вони починають шукати і інші свідчення злочинів тоталітарної системи. Їздять околицями Києва, шукають та опитують свідків. Дізнаються, що крім Биківні, таємні масові поховання здійснювалися і на Лук'янівському та Васильківському кладовищі, у довколишніх лісах. Від того, що розповідають старожили, у жилах холоне кров, адже совєтській людині завжди розповідали про злочини нацистів – Аушвіц, Бухенвальд, Заксенгаузен. А виявляється, комуністичний лад був нічим не кращий, а в деяких випадках навіть гіршим, бо знищував своїх.
Отриманою інформацією дисиденти не лише діляться з друзями, але й вимагають від влади оприлюднити усі місця таких поховань і перетворити їх у національні місця скорботи та пам'яті. Звісно, що такого зухвальства система пробачити не могла. Усіх їх, як я говорив раніше, бере на олівець ка ге бе. Першим під удар потрапляє письменник Василь Симоненко. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на залізничному вокзалі у Черкасах між ним та буфетницею виникає суперечка. За кілька хвилин до обідньої перерви вона відмовилася продати чоловікові цигарки. Той обурився. На сварку нагодилися двоє міліціонерів. Вони просять письменника показати документи. Той демонструє редакційне посвідчення, але воно правоохоронців не зупиняє, швидше навпаки. Побачивши відомого поета, ті на очах у людей тягнуть його до вокзальної кімнати міліції, де починають жорстоко бити. Коли друзі приїхали його забирати, то були шоковані. На Симоненкові не було живого місця. Василь сів на переднє сидіння поруч із шофером, повернувся до нас і закотив рукави сорочки. Ось, подивіться, ми жахнулися, всі руки були в синцях, а на тілі, здається, ніяких слідів. Хоча били. Чим били, не знаю, якісь товсті палиці шкіряні із піском всередині. Обробили професійно і цілили не по м'якому місцю, а по спині, по попереку. Коли везли туди, до камери, погрожували: ну почекай, ти ще будеш проситися, на колінах повзатимеш, згадував журналіст Віктор Онойко. Здоров'я поета погіршувалося, він постійно скаржився на болі внутрішніх органів, у нього починають відмовляти нирки. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Василь Симоненко помирає у лікарні. Офіційною причиною смерті стає рак нирок. Паралельно співробітники ка ге бе стежать та погрожують Аллі Горській. Час від часу їй телефонують з погрозами: «Ви дограєтеся, буде ще не таке», і кидають слухавку. Викликають у ка ге бе і розпитують про мету поїздки у Биківню. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році разом з однодумцями у Червоному корпусі університету імені Тараса Шевченка на замовлення ректорату вона створює вітраж «Шевченко. Мати» до ста п'ятдесятиріччя від дня народження Кобзаря. Над ним працює близько року, але одного разу туди приходить секретар парткому університету, називає роботу ідеологічно шкідливою і розбиває її на друзки молотком. На щастя, фото цього вітражу уже встигли надрукувати в українському календарі, що виходив у Польщі. Відтак можна побачити, яким він був. Крім того, дисидентку виключають з спілки художників. Коли вона їде до Москви, щоб поновитися, у її квартирі встановлюють прослушку, яку монтують з кімнати сусідів по комуналці. Друзі, про те, як влада поквиталася з Аллою Горською, вбивши її сокирою, ми розповімо за хвильку. Але щоб картина була повністю зрозумілою, мушу сказати кілька слів про епоху, в якій відбувалися усі ці події та ким були люди, яких називали дисидентами.
Адже це було справді унікальне та масштабне явище спротиву комуністичному режиму, яке не обмежувалося героями, про яких ми зараз розповідаємо. Отже, дисидентами називали учасників антисовєтського руху опору, який виник на початку шістдесятих та тривав включно до вісімдесятих. Його поява мала кілька причин. По-перше, було зрозуміло, що збройна фаза боротьби проти тоталітаризму була остаточно придушена і більше жодних можливостей для продовження силового спротиву не було. Відтак новий виток протистояння набув ненасильницьких форм. По-друге, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих – це насамперед епоха десталінізації, розвінчування культу вождя, послаблення кривавих репресій і паралічу страху – усе те, що було зумовлене хрущовською відлигою. Зважаючи на певну лібералізацію тоталітарного режиму, патріотично налаштовані українці почали вимагати від влади більше прав та свобод, заявляли про національне відродження, становище української мови та культури, боротьбу з русифікацією, яку активно проводили у той період. Вони намагалися діяти виключно легально, без жодного насилля, але все одно влада застосовувала проти них репресії. Звісно, що дисиденти поділялися на різні групи і мали різні методи боротьби. Хтось організував друкарню і поширював самвидав або проукраїнські листівки, інший писав вірші чи виходив на протести. До прикладу, Левко Лук'яненко створив підпільну партію Українську робітничо-селянську спілку і вже тоді виступав за самостійність України. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році органи ка ге бе викрили підпільників Лук'яненка за те, що він виношував ідею відриву Української Соціалістичної Республіки від ес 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 ер та підривав авторитет комуністичної партії і зводив наклепи на теорію марксизму-ленінізму, засудили до розстрілу, але пізніше вирок замінили на п'ятнадцять років позбавлення волі. І з цього почалося його багатолітнє поневіряння тюрмами та таборами. Не краща доля чекала і на його однодумців. Більшість дисидентів розпочинали як активісти із захисту української культури. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році конференція з питань культури та мови, яку проводили у Київському університеті, перетворилася на відкриту демонстрацію проти русифікації. Після того студенти та інтелігенція почали сходитися до пам'ятника Шевченку, щоб публічно почитати твори поета, а разом з тим критикувати культурну політику режиму. Це мало своє пояснення, бо всупереч задекларованій лібералізації влада робила усе, щоб штучно вбити не лише українську, але й інші національні мови, адже на просторах усіх республік Кремль старанно творив совєтську людину, яка мала розмовляти виключно общепонятним. Для цього в ес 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 ер переписували словники, куди спеціально вводили російські слова, а питомо українські викидали. Українську витісняли із шкіл та університетів. І от саме проти цього всього дисиденти і боролися. У результаті, щоб події не вийшли з-під контролю, Кремль вирішив боляче вдарити по них.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році пройшли перші масові арешти, коли за ґрати запроторили кілька десятків особливо активних українців. Щоб залякати решту, суди робили відкритими і показовими, але комуністи явно прорахувалися, бо замість переляку отримали ще більші протести. Найвідоміший з них, ви вже, мабуть, чули про нього, стався на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», коли Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус перетворили показ фільму на акт протесту. Тоді, за спогадами Дзюби, В'ячеслав Чорновіл піднявся і крикнув: «Хто проти тиранії, встаньте!» Його одразу підтримав Стус. Цей епізод дуже добре змальований у фільмі «Заборонений», який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому і розповідає про боротьбу дисидентів, а також життя і смерть Василя Стуса. До речі, маємо на цю тематику цікавий випуск, як українофоб Віктор Медведчук, який був адвокатом поета, не захищав його, а навпаки спричинився до того, щоб той опинився в ув'язненні. Влада посилювала тиск. Дисиденти усупереч перспективі опинитися в таборах та в'язницях вдавалися все до нових і до нових акцій протесту. Процвітав самвидав, який став паперовим інтернетом, завдяки якому дисиденти поширювали свої твори та ідеї. Відтиражовану завдяки друкарським машинкам чи фотоапаратам літературу підпільно вивозили за кордон, де її видавали видавництва. Так світ дізнавався, що коїться у тюрмі народів. У тому ж таки шістдесят п'ятому році Іван Дзюба написав свій програмний твір «Інтернаціоналізм чи русифікація», що став знаковим документом покоління шістдесятників, як ще називали дисидентів. У ньому автор доводив, що Компартія ще за часів Сталіна перейшла на позиції великодержавного шовінізму. Твір оголосили антисовєтським, а його поширення, зберігання чи навіть просто читання кримінальним злочином. Боротьба українців тривала, і про усі випадки ми точно не зможемо розказати. Згадаю лише про інцидент, який мені добре запам'ятався з історії. Отже, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, розпал комуністичних репресій та переслідувань. Двоє українців, Георгій Москаленко та Віктор Кукса, вирішують встановити синьо-жовтий стяг з тризубом над Київським інститутом народного господарства. Вони зривають червону ганчірку, а на її місці прикріплюють український прапор. Це була надзвичайна подія, Ч П, яке підняло на ноги усе Ка Ге Бе. Це добре видно, якщо погортати справи проти диверсантів. Там все описано у найменших дрібницях. Ось фотографії з досьє, на яких можна побачити будівлю, на якій було встановлено стяг, сам прапор і підпис, древко з зірваним червоним прапором і прикріпленим прапором українських буржуазних націоналістів. Коли патріотів таки знайшли та заарештували, то за такий, здавалося, безневинний злочин чоловіки отримали по кілька років мордовських таборів. Також не можемо не згадати про одного з найвідоміших бунтарів – генерала Петра Григоренка, якого називають батьком української демократії.
Він народився в Запорізькій області у селянській сім'ї і спершу був дуже відданий ідеям партії, організував у селі комсомольський осередок, був членом Центрального комітету Ленінської комуністичної спілки молоді, а пізніше членом комуністичної партії. Служив в Красній армії, де зробив блискучу кар'єру. Під час Другої світової війни керував військами і займав високі пости. Зрештою, дослужився до звання генерал-майора. Тобто усе в його житті складалося якнайкраще, міг жити та горя не знати, високі зарплати, державні нагороди, почесті і визнання. Але на якомусь етапі генерал Григоренко розчаровується у совєтській владі та починає боротися за права людини. Позбутися його за допомогою в'язниці чи гулагу, як це було з іншими дисидентами, комуністи не могли, бо той мав великий авторитет і світову популярність. Тож його визнають неосудним, оголошують божевільним і відправляють на примусове лікування до психлікарні. Там сім років накачували потужними медичними препаратами, які перетворили життя чоловіка на пекло. Фактично, Григоренко став однією з перших жертв каральної психіатрії, за допомогою якої в ес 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 ер боролися з інакодумцями. Власне, вона набула поширення саме в шістдесяті для боротьби з дисидентами. Особливу роль тут відіграв голова ка ге бе ес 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 ер Юрій Андропов, який направив у це ка ка пе ес ес проект плану розширення мережі психлікарень і вдосконалення їх використання для захисту інтересів держави та суспільства. Каральна психіатрія – це був справді страшний інструмент у руках совєтських спецслужб. Ми маємо про це окремий випуск «Коктейль Андропова. Як в ес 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 ер лікували від вільнодумства». Якщо вам цікаво, то обов'язково подивіться. І от ми знову повертаємося до Алли Горської. Ми завершили тим, що після викриття масових поховань у Биківнянському лісі вона опинилася на особливому гачку ка ге бе. Коли в середині шістдесятих влада починає арештовувати її друзів, то жінка знову ж таки не мовчить. Вона пише протести до прокуратури, листується з багатьма запротореними у концтабори. У шістдесят восьмому підписує відомий колективний лист до керівництва Союзу, у якому вимагає припинити переслідування, арешти та суди над дисидентами. Це переповнило чашу терпіння комуністичної влади. Куди б вона не йшла, за нею стежили співробітники ка ге бе. Топтуни, як називали їх, навіть не ховалися, робили це відкрито. Горську намагається залякати, згодом схилити до співпраці. Коли вона не йде на усе це, то система вирішує позбутися її. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесятого Алла Горська збирається, щоб вдосвіта поїхати до свого свекра, який мешкав у Василькові, аби забрати у нього швейну машинку. З нею мав їхати й чоловік, але коли завдяки прослушці про це довідалося ка ге бе, то оперативники організували усе так, що до сім'ї з вечора приїхала весела компанія із випивкою. Серед друзів були і незнайомі люди.
Чоловіки пили, веселилися і полягали спати лише під ранок. Відтак у поїздку за місто Горська відправилася сама. Додому вона не повернулася ні того, ні наступного дня. Схвильований чоловік, відчуваючи щось погане, помчав до Василькова. У батьківській хаті було темно, вікна зачинені. Коли він з міліціонером зайшов у льох, то знайшов там мертву дружину з розкроєною сокирою головою. Спершу слідчі арештували чоловіка, мовляв, це він убив дружину із ревнощів. Але за якийсь час на залізничному полотні знайшли труп свекра з відрізаною потягом головою. Версію змінили, свекор зарубав сокирою Аллу Горську через особисту неприязнь, а коли отямився, то кинувся під потяг. Справа була явно притягнута за вуха, усім було зрозуміло, що дисидентку вбило ка ге бе. Коли за кілька тижнів чоловік Горської забирав у міліції речі загиблих, то запитав міліціонера, чи його дружина страждала перед смертю. Той відповів: звісно, що ні, убито одним ударом, професійно. Друзі, чому я так детально розповідаю саме про цю історію? Бо вона добре показує, яку загрозу складали дисиденти режимові, як влада боялася їх. З одного боку, це була м'яка сила, яка боролася з імперією без зброї, але з іншого, у такий спосіб вона зрештою таки зуміла зруйнувати страхітливий комуністичний режим. Система пручалася, крім Горської, вона зуміла вбити багатьох відомих українців – Василя Стуса, Валерія Марченка, Олексу Тихого, Юрія Литвина, які загинули у таборах. Але коли наприкінці вісімдесятих в Україні почав поширюватися національно-демократичний рух, то його очолили саме дисиденти і колишні політв'язні. Це Чорновіл, Ірина Калинець, Левко Лук'яненко, брати Горині. Вони таки зуміли зламати імперію і добитися, щоб Україна стала незалежною.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про дисидентів. Якщо вам сподобалася розповідь, то можете підтримати нашу команду через Монобанк чи PayPal. Дякую тим людям, які роблять пожертву на постійній основі, бо це допомагає нам розвивати канал і наповнювати його цікавим контентом. Звісно, що ми будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось!